Всім привіт! Не знаю, як ви, але я, як тільки з'являється зелена цибулька, завжди готую такі пиріжечки. Вони нам дуже подобаються. Беру двісті п'ятдесят грамів кислого молочка або кефіру кімнатної температури. Додаю пів чайної ложки солі, столову ложку цукру, столову ложку олії і один жовток. І гарненько все змішую. Далі в чотириста грамів борошна додаю пів чайної ложки соди, поступово висипаю і замішую спочатку ложкою, а потім руками. М'ягеньке тісто. Ось таке воно повинно бути. Поки що відставляю і зроблю начинку. Кубиками нарізаю п'ять відварених яєць. Зелену цибульку теж нарізаю, розігріваю сковорідку і підсмажую її одну хвилинку з вершковим маслом. Так вона мені більше подобається. Висипаю її до яєць, додаю сіль, чорний перчик за смаком і одну столову ложку майонеза. Змішую, і начинка готова. Повертаюсь до тіста. Припиляю стіл борошном, щоб воно не липло. Ще раз його обминаю і розкатую ось таку ковбаску. Ділю її на вісім рівних частин. Кожен шматочок тіста тоненько розкатую. Беру начинку, викладаю дві столових ложки, бо нам подобається, щоб її було багато. Щіплюю гарненько. І ось такий пиріжечок виходить. На розігріту сковорідку наливаю олій. Викладаю пиріжки і підсмажую з однієї сторони. Потім перевертаю і накриваю кришечкою, залишаю до готовності. Ось так вони виглядають, м'ягенькі і пухкенькі. Викладаю їх на паперовий рушничок і бажаю всім смачного.